Знаю. Так, ну що, друзі, вітаємо. Щойно ми складали іспит. Єва, наш кандидат. Ми його склали. Да? Єва учениця не нашої школи, вона пішла в автошколу, яка була у дворі під домом. А, і, напевно, що помилилась, то була не сама гарна школа. Не довчили. Е, зі мною довчились, але е, все рівно м, оця повільність, да, і зіграла трішки е, злу шутку.
Да.
Ми майже склали іспит, у нас було зауваження і помилки, там в районі трьох. Е, ми його склали, але е, не прям круто. Да?
Да.
Ну, розповідай.
Е, про навчання?
Е, та ні, як е, <laughs> ти переборола той страх? <laughs> На якій хвилині? Ну, тобто страх був, да?
Да, був.
Да? Ти коли його переборола? Коли ми вже виїхали?
Коли ми з Сосюри виїхали, ну там, да.
З Сосюри виїхали. Оце там відчулось, ти почала натискати на газ.
Да.
До цього ти боялась до нього доторкнутись взагалі. Ще один прикол. Нас почали всі чомусь пропускати, збивати з цим з толку. При виїзді з майданчика нас автівка почала пропускати. Ну, ти поїхала, але теж таке двояке. І на перехресті Сергієнка і Усенка у нас зелений, ми ліворуч, да, і нас дві учбових стало пропускати. Колеги, будь ласка, не робіть так. Ви повинні робити те, що маєте робити. У вас зелений, ви їдьте, бо це сильно збиває з толку. Я так розумію, колеги побачили, що а, відеореєстратор висить і що це іспит, вирішили допомогти. Ну, такими, виходить, послугами, е, ведмежими, я б їх назвав, воно навпаки більше збиває з толку. Ви повинні їх, ми розраховували на те, що вони приїдуть.
Ну да.
Вони стали, ми в ступорі, секундочки закінчуються, і ми приймаємо.
Я думаю, я на червоний вже поїхала.
Да, і ми приймаємо рішення, що робити. Ну, тобто, незрозумілі їхні е, дії. А вони, може, стали тому, що зворотній побачили, що там п'ять секунд.
Може, але перша теж щось тормозила.
Е, так, перша тормозила, потім все-таки поїхала і тому подібне. Ну, що я вам скажу? Е, не завжди те, що ближче до вас, воно е, надасть вам гарну якість. І інструктори тієї школи, якщо вам розповідають розцінки внутрішнього іспиту і зовнішнього, напевно, це відразу поганенька школа, бо вони вже, по суті, програмують учня на те, що він сам не складе. Тож, в ідеалі змінювати. Відразу, ти змінила не відразу, но, слава Богу, все поскладала без хабарів. Там ти внутрішній же ж теж склала самостійно, ти просто напором пішла і за багато разів, да?
Да, сама. Да.
З якого разу ти там внутрішній склала?
З шостого.
З шостого. Е, любі друзі, якщо е, Ви не можете скласти внутрішній іспит в своїй школі, і у вас оце завалило вже за третю, я б сказав, чи другу, чи третю, чи четверту спробу. А вже задумайтесь над тим, а чи це взагалі можливо і чим та школа взагалі займається. Можливо, вони просто хочуть а, грошей за свій іспит, е, і, можливо, вони вас спеціально і не довчили, щоб ви навіть внутрішній не склали, не кажучи вже про зовнішній. Е, ну, а ти молодець, тобі в будь-якому випадку ще трішки позайматися над швидкістю
Угу.
і будеш розкатуватися далі. Всім гарного дня, до зустрічі на дорогах.